Народ, вітаю. Я зараз спостерігаю за цією всією ситуацією, яка відбувається в інтернет-просторі в Україні. Наїзд Трампа на Зеленського, ця вся підтримка, підтримка потужного лідера, давайте згуртуємось навколо нашого президента, вокруг одні враги. Вам нічого це взагалі не нагадує <laughs> якусь ситуацію, що вокруг одні враги, згуртуємося навколо свого лідера? Ну ладно, це так, ліричний відступ. Я хочу, знаєте, що сказати? От у мене серед особистих знайомих ніхто активно не висловлюється, не виражає свої думки стосовно якби суспільства, політики. Всі мовчать. Всі, от всіх людей, хто я знаю, всі мовчать. От там в соцмережах, там в Інстаграмі, в Фейсбуці. Мовчки, всі, максимум коментарі якийсь або репост самі от себе, максимум з закритими профілями серед друзів. Там, може, деякі ще там активнічають, у кого немає там собака на фотографії і якийсь нікнейм непонятний. Ці ще можуть там трошки щось спамити, срати. А так люди, які реально там, ну, реальні люди, яких я знаю, це більше тисячі, ніхто взагалі не висловлюється нічого. І розповідати там про якийсь рейтинг, підтримку. От уявіть, да? От нам кажуть, там, ми рейтинг провели, опрос по телефону. Ну я, наприклад, мені хтось дзвонить, я тільки розумію, що це там якийсь опрос, якийсь бот. Я одразу збрасую. Ну, от ви уявіть, що зараз в цьому стані хтось вам позвонить і скаже: ви підтримуєте Зеленського? <laughs> Блядь, та ніхто не буде балакати. Ну, може, бабка якась скаже: да, підтримую, підтримую. Ну, ніхто не знає, що в людей в головах, ніхто цього не виуде ніякими засобами. Люди про це можуть тільки там зізнатися рідним на кухні там, або якимось навіть близьким друзям, тому що страх у людей висловлювати думку, особливо українських людей, він кувався декілька поколінь, 100 років це все тривало, 100 років, і зараз він, цей страх, актуальний як ніколи, тому що зараз у нас тотальна, блядь, несвобода. Трошки там хтось видвигається, ті, хто повиїжджав за кордон, а так ні. Розумієте? І вся ця шумиха, це все штампують, ці всі мемчики, антиамериканські настрої, ці всі підтримки президента, все це штампується, засраний інтернет, все це якийсь мізерний відсоток. Знаєте, як уявити в кіно, ну, в театрі, да, відбувається якась дія, і 500 чоловік сидить мовчки, і спереді сидить там пару людей, які там кричать: о, да, давай! Просто щоб справити враження якоїсь реакції всього залу на тих людей, які з-за куліс там спостерігають за цим всім явищем. Просто ця кучечка людей, всі остальні просто дивляться на це. Такі, охуєвшими глазами і нічого не розуміють. А ця кучка вся активна така, вона топе, рве пукани, щоб там хтось за кулісами, хтось почув, от підтримка. Ніхто не знає, що в людей в голові, ніхто. Всі мовчать генетично, всі заткнулися, всі чекають якогось виходу, щось, щоб щось розрулилось. Як-небудь уже. От серед моїх знайомих, з якими я спілкуюся, оцим усім настроєм, які зараз розкачують в інтернеті, бо полуботи, і ще ж один одному роти закривають. От знають, наприклад, от мені там пишуть іноді: ти не маєш права говорити. А в нас що, ліцензію на те, щоб висловити свою думку, має там тільки Притула, Портніков, Стерненко, ще там якісь говорящі голови, які сидять. А що я проста людина. Ну, люди, там деякі люди, які там дивляться мене, ти, та хто ти такий, щоб ви там, щоб таке говорити? Хто ти? Та стань, блядь, ну ніхто, громадянин України, блядь. Хто ти такий? І затикають рота, лізуть. Я блокірую просто та й все. Ні, я не проти подискувати, але не, ну, я ж не переходжу на особистості, тому що я веду сторінку від себе. Я там коли пишу і то там вилизано все самоцензурою. От, і люди іноді топлять навіть тих, хто намагається щось говорити. Ні, не кажи цього, не кажи цього. Ти не маєш права, ти не заплатив податків, ти там ще щось, ти не на фронті, ти ще щось. І такі всі там, блядь, праведні, як послухаєш усіх, сука, всі праведні, тільки мовчки, сука, всі сидять. Отакі якісь у мене є думки.